Love sick, deep, you hear the pain in my voice. I'm easy, I'm honest, I need you in my arms, but I'm not a choice. Oh, shit, tell me how you feel about me. Just hit me at night, I can't stand on my feet. What you doing? Who do you love? Is it me? Tell me what's good. How you been lately? Am I good enough? Can I call you late? I need you with me. It's my only favorite, baby girl. I really wanna know. We could dance all night, or oh, we could take it slow. I just wanna hold your hand. I don't wanna let go. Said so I wanna. Ну що, покрив я кузов герметиком, але місцями мені дуже не подобається результат. Зараз спробую, може, наждаком пройтись. Та покажу, що буде. Так, наждак зарішав. Зараз все пройдусь. Ну, тепер отакий результат маємо. Він мені більш-менш вже подобається. Ще грунтом заповнювачем все це пройдусь. Зашкурю грунт і будемо фарбувати. <му> What tip? Yeah, I'm 5'9", bitches, prime time, for prim, prim brim layo My ape will shoot you 9 times 69, it was good 93 was even better, rip that down on my bitch make that pussy even wetter Brim layo, on my apes They gon' say filet or brim ain't On my apes, they gon' say filet or brim ain't brim On my apes, they gon' say filet brim is 5'9", prime time, who the fuck is them? them You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga Got the fully automatic with the extra mag, nigga Що, зачухав ґрунт? Це місця, де був скотч малярний, їх теж переход згладив. Трохи намазав тут герметоса, щоб був рівнисенький шовчик. Коротше, наступний кадр вже з результатом пофарбованої підкапотки. Обіцяю. Now my heart's ripped up with a million burns And all I ever did to you was give no concerns so, Love sick, do you hear the pain in my voice? I need your in my arms, but I know I'm just a choice of oh, shit, tell me how you feel about me Just hit me at night, I can't stand on my feet What you doing? Who do you love? Is it me? Tell me what's good, how you been lately? Am I good enough? Can I call you later? I need you with me, it's my only favorite Love sick, do you hear the pain in my voice? I need your in my arms, but I know I'm just a choice of oh, shit, tell me how you feel about me Just hit me at night, I can't stand on my feet Робив, але є нюанс. Залишив світло, увімкнув дуйчик, щоб нагнало температуру, щоб нормально пофарбувати. Приблизно кожну годину заходив в гараж, перевіряв, чи все добре. Тут перевдягаюсь, вже збираюся фарбувати, заходжу в гараж, світла немає. В гаражі холодно і присутній запах спаленої проводки. Тут був проведений старий е, алюмінієвий дріт, але було підведено 380. Воно не було під'єднано, тому що я розраховував заробити на електромобіль. Але не складалися. Тож було підведено, не було підключено. Коротше. На швидку руку, замість того, щоб отой вечір фарбувати, я закриваю гараж. Наступного дня робимо проводку і тільки тоді фарбую під капотку. А зараз хочу розібратися з проводкою в автомобілі, тому що присутні розйом на коробка автомат. Є роз'єми, від яких я хочу відмовитись, щоб воно гарніше виглядало. No, zaraz se pobacita. Застяв я цей роз'єм видирати, тому що мало ли перейду на 36 або 46 кузов. Зараз просто оці роз'єми колхозні заміню на герметичні. Отакі От красиві роз'єми. Тепер я не буду парити, що там поганий контакт. Ось така купа дротів. Це все було під копоткою. Зараз буде красивіше. Ну що, зараз поставлю колеса і поставлю ще крило, і будемо збирати морду потрохи. Зараз розповім вам, як зекономити мінімум 400 гривень. Якщо ви влетіли в яму та ваш диск трошечки погнуло, не біда. Не їдьте на шинку, не рівняйте його за багато грошей. Просто візьміть киянку, візьміть свій диск. Та через пару хвилин роботи у вас буде ідеальний бізнес. Цей лайфхак перевірений. У мене були колеса розбірні з великою полкою. І коли билася полка, я застосовував цей лайфхак прямо на машині. І це було дуже зручно. Тож, тема робоча, користуйтесь. Навіть на п'ятнашках при повному вивороті колеса трошки затирали об стабілізатор. Тому, коли буду ставити 16, треба ставити через проставки та купив спеціально болти подовжені. Тож, все вже налаштував, обмежувачи вивороту, теж маємо ось такий зазорчик. І зараз вже накину крила, буде зрозуміти. Що по вивороту? Ну що, крила вже на місці. Але фартуху, нижня частина, мені взагалі не потрібна. Тож зараз я її ріжу ось по цю частину. Щоб вона держалася, трималася на крилах добре. І далі подивимось. Це все, що в нас залишилося, все, що нам потрібно. А це на металобрухт. Ну що, морду, як ви бачите, я трохи підзібрав, але є нюанс. Мотора досі немає. Я забираю мотор в п'ятницю. Приводжу його збирати до хлопців на СТО. Дехандр, що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо пробувати двоє. Ми його пофарбували. Потім з'ясовується, що немає форсунки, то ми не можемо його зібрати. Субота, неділя це вихідний на заводі. Тому їду туди в понеділок. В одному цеху мені кажуть, що вони нам не заважали. Ми їх бачили, ми їх не знімали. Ди е, у той цех йду туди. Там теж кажуть, вона нам не заважала, ми її не знімали. Тож е, на виході немає фарсунки. Е, на завтра дорого. Чекаю доставку з Європи тиждень. Проходить тиждень, 10 днів. Два тижні я приходжу, кажу, де моя форсунка кажуть, через його пшиків <пшек> проросійських твоя форсунка досі стоїть на митниці. Через тих пшиків, через яких зерно наше потрапляє на землю, які не розуміють, якою ціною дістається це зерно. Але найголовніше, що кожна хвилина простої техніки, мавіків і так далі е, на митниці, це чиєсь життя. І так як воно там стоїть тижнями, вони не розуміють коротше. Тому що мотор не може зібрати, не може нормально зварити башбар без нього. Це будемо вважати проміжний ролик. Тож, хоч щось зробив, все підготував, але наступного разу обіцяю, вже точно все зберемо. Дякую, підписуйся, лайк та слава Україні! Ще Минутка! Ходи, Єщомінутка! Давай, давай! Живі БМВ!